Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які труднощі вам потрібно здолати прямо зараз. Можливо, е, у нас у кожного є багато труднощів, е, але чомусь ми можемо братися не за головне, а за щось інше, яке поки що для вас е, не дає ніякого результату. А нам потрібно вирішити такі труднощі, які б уже нам приносили або користь, або підтримку, або фінанси, або любов. Ну, кожен очікує свого. Труднощі першого варіанта в тому, що ви ідеалізуєте життя взагалі. Можливо, ви занадто дивитеся в рожевих окулярах, і це не дає вам бачити реальність такою, яка вона наразі вас оточує. Тому вам потрібно, можливо, більш реалістично це все розглянути, що там у вас, що відбувається в робочих питаннях, в особистому житті, в партнерських стосунках, в фінансах. Ну, тобто, можливо, вам варто взяти ручку і прописати все, що у вас наразі відбувається в житті. І один день записали, другий, третій, і потім проаналізуйте, що у вас взагалі відбувається, де у вас нестиковка, чого у вас там щось гальмується на одному місці. Таким чином ви зможете побачити більш реально свою картину. А можливо, когось, комусь потрібно звернутися за консультацією, щоб у вас ця ситуація прояснилася, тому що ви занадто багато літаєте у хмаринках. Це перший варіант. Другий варіант для вас виконання. Для другого варіанта є труднощі в тому, що ви, можливо, занадто відповідальна людина. Коли перед вами ставлять якісь задачі, або ви ставите перед собою мету, ви намагаєтеся за будь-що її досягти. Тобто створити в своєму житті комфортні умови проживання, приємні стосунки в родині, отримання фінансів, заробітки. Тобто вам все потрібно і одразу. Так, життя вам дає таку можливість вирішити ці питання. Якщо ви будете структурувати свої дії, діяти послідовно і мати одну мету, в такому випадку ви зможете отримати те, чого вам потрібно. І все це ви можете зробити тільки самі. Не варто вам очікувати допомоги, розраховувати на когось, тому що дев'яточка наша говорить про те, що ви можете здійснити свої бажання тільки самі, приклавши до того зусилля. Ну, ваші труднощі в тому, що ви багато берете обов'язків і все хочете і одразу виконати дуже добре. А вам потрібно щось уже трішечки цей об'єм зменшити і вибрати тільки головне. Третій варіант – ваші труднощі.
Ваші труднощі, відвертість говорить, говорить про те, що ви можете перебувати в якихось ілюзіях або занадто далеко десь у хмаринках там перебуваєте. Ну, тобто, якісь у вас можуть бути там плани, ідеї, вам хочеться вже відчувати себе гармонійно, можливо, ви людина, на яку звертають увагу, і ну, така людина творча, романтична, можливо, занадто любите свободу і е, займаєтеся, або десь ваша робота може бути через інтернет, або завдяки інтернету, якимось інтернет-технологіям. І забагато можуть бути у вас друзів. Е, тому труднощі у вас стосуються того, що ви дуже швидко розчаровуєтеся, можливо, у вас є хибні друзі, які вас е, ніби підтримують, насправді там більше заздростів може бути. Також, можливо, ви, ви дуже швидко втрачаєте зацікавленість у той справі, яку ви розпочинаєте. Загорілися, розпочали, покинули і забули. А таким чином ви втрачаєте свої ресурси, втрачаєте свої сили і до вас не приходять фінанси. Тому вам варто більш реалістично також дивитися на своє життя і, можливо, вам краще уникати якихось витрат зайвих. Ну, тому що через вашу мрійливість, через те, що ви реально не співпоставляєте факти того, що у вас відбувається, не контролюєте свої витрати, у вас можуть бути якісь фінансові втрати. Ну, а також навіть це може привести до відсутності довіри між вашим, між вашим партнерством. Це може стосуватися і особистих стосунків, і робочих питань, тому що якщо ви, у вас немає чіткого розуміння, що ви робите, то і які будуть наслідки від того, що ви робите, то і партнери можуть вам не довіряти. Підказочка для вас є, що у вас наразі краще звернути увагу на реальний світ, зайнятися побутовими справами. І е, наскільки у вас поки що немає чіткого бачення, що вам робити далі, краще займайтеся саме щоденними справами. І, звичайно, те, що у вас там надходять якісь пропозиції або вам потрібно рішення приймати, не робіть того без усвідомлення. Тому що вам потрібно мати для того, щоб ви вирішували свої питання, однодумців, дослухатися до своєї інтуїції, рухатися так, як вам говорить ваша душа, і закладайте фундамент на майбутнє. От, тому таким чином ви можете уникнути певних труднощів. У більшому ступені це буде стосуватися фінансів і, можливо, вашої роботи або кола вашого спілкування. Це був у нас третій варіант.